Нині у сквері на розі вулиць Театральної та Великої Бердичівської виконали всі підготовчі роботи та демонтували гранітне покриття, каже керівник компанії-підрядника Микола Козачок.
Далі ми йдемо так само по тротуару в сторону Київської, і в районі костьолу у нас теж там цей сквер також підлягає до демонтажу. Плануються електричні мережі, відновлення інженерних мереж водяних і так само благоустрій, тобто укладки тротуарної плитки ФЕМ. Плануємо, звичайно, щоб до морозів, до холодів, щоб встигнути все реалізувати.
Окрім того, у сквері вирізають п'ятнадцять аварійних дерев, розповіла головна архітекторка Житомира Ольга Бронштейн.
Тому що дерева дуже багато пережили вже свою вікову категорію. Саме липи, клени і ялинки. На ялинки ми також можемо побачити, вони і в аварійному стані, п'ятнадцять дерев будуть засаджуватись. Липи молоді, будуть клени і будуть катальпи. Також буде виконано ландшафтні такі композиції з кущами.
Житомирянин Ігор Малі розповідає, що чекав, коли розпочнуть ремонт цього скверу.
Дуже гарна територія, вона така компактна, тут це історичне місце, приходять люди, беруть каву, сидять, а кругом якісь руїни, все засохше, плитка торчить. Я вважаю, що це дуже важливо, що це все зараз робиться. Дуже хотілося, щоб воно виглядало так, як воно є на паспорту об'єкта.
За словами керівника міського управління капітального будівництва В'ячеслава Глазунова, вартість ремонтних робіт – п'ять мільйонів гривень.
Пройшов тендер по реконструкції. Пройшов тендер по реконструкції вулиці Театральної від вулиці Київської до вулиці Велика Бердичівської, в тому числі сюди входить і реконструкція скверу. Буде змінено конфігурацію самого скверу, замінено тротуарне покриття і встановлення нового освітлення, місць відпочинку. Поки що, ви бачите, є інсталяція, це округлої форми шар, да, з підсвіткою внутрішньо, але остаточного рішення поки що ще, ну, немає.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.